Ситуація на північному кордоні стабільна, а накопичення сил ворога не зафіксовано. Про це повідомив командувач Об'єднаних сил ЗСУ Сергій Наєв. Він зазначив, військовослужбовці працюють над покращенням своїх навичок, вчаться протидіяти умовному ворогу із залученням безпілотників, вчаться виставляти вибухові інженерні загородження, створювати спостережні пости та висувати протидиверсійні резерви.
Групою повітряної розвідки було помічено групу з 8 осіб. Встановлено місце знаходження. В подальшому був усилений спостережний пост одного з підрозділів, інший з підрозділів виділяв резерви, які залучались для знищення цієї групи. От, на протязі всієї цієї роботи БПЛА супроводжував, от, і надавав інформацію на командний пункт в режимі реального часу.
Протидесантні та протидиверсійні резерви є у всіх батальйонах, бригадах та угрупованнях, які діють у північній операційній зоні. Їх готовність – це обов'язок кожного командира дбати про те, щоб у необхідний момент вони спрацювали дуже і дуже правильно. Задля того, щоб не дати бути ворогові успішним.